Топ-2 мультфільм Дивовижний Моріс. Жанр: комедія, пригоди. Коту Морісу приписують унікальний талант, і про це знають усі. Люди вважають, що він найкращий в тому, що стосується замовлення щурів. Але самі щури мають інше переконання, вони вважають Моріса найвправнішим аферистом в світі. Разом зі своїм загоном розумних щурів Моріс подорожує від міста до міста. Вони діють як одна команда і ще ні разу не зазнали невдачі. Моріс з'являється на сцені саме тоді, коли місто заполонене щурами, і за винагороду він береться звільнити населення від цієї небезпеки. Після того, як він збирає достатньо коштів, Моріс разом зі своїми спільниками переїжджає далі. Однак одного разу в одному з міст вони не змогли виконати свій план. Тут уже діяли два щуролови, а люди постійно знаходили відірвані щурячі хвости.